Привіт, я вам сьогодні покажу баг в однокласниках. Бачите, це є. Тут таким ще. Тут є досягнення. Там скільки ви балів набрали. Рейтинг друзів. Ось Наталія вона найбільше, шість тисяч. Дуже багато. Як скажемо. Я не знаю.
По п'ятсот не більше шість тисяч, а у нас є.
тридцять п'ять тисяч. Так тут аукціон. Наприклад, ну, наприклад, ні, а наприклад, оце. Бачите, сорок, а наприклад, ставиш шістсот. Робиш ставку і, і якщо виграєш аукціон, то е, ось бали пропадуть. Е, То бали пропадуть. А якщо не виграєш, то вернуться назад. Зараз досягнення. Бачите, не пропали. Аж поки ви... Тут різні досягнення є. Ви дивитися. Нагороди за трьох ступенів переглядів тридцять сто відеороликів. Теж. Але тут запустіть п'ять нових ігор. Ігровий. Уважно подивіться список перших сто ігор топу. Тут таке, запросіть трьох друзів приєднатися до вас групи. Щось такі. Це такі різні є. І тут бал, бачите? Тут рідкість, аж рідкісна знахідка. Знайдіть на однокласниках неіснуючу сторінку. Не знаю, як я якось це дуже тяжко знайшов, ледве знайшов. До побачення. Не забудьте підписуватися на канал і ставити лайки. Якщо поставити п'ять тисяч лайків, я покажу програму на взлом, на взлом однокласників Котрсіті у ВКонтакті.